Привіт, дівчата! Вітаю вас у новому влозі. З вами я, Iryna Dumenko. І в цьому відео ми з вами прогуляємося на горі Гончариха. Саме з неї я вам махаю. Також будемо в'язати шкарпетки, і я вам покажу свої покупки пряжі та інструментів, а також я робила замовлення на наклейки та бірочки. Приємного перегляду!
І так, в цьому відеовключенні я поділюсь своїми покупками пряжі. Більшість із них це шкарпеткова пряжа. Так, почнемо. І також я замовляла інструменти. Я замовила Alize SUPERWASH Comfort, це номер 7840, я вже з нього в'язала і хочу зв'язати Family Look. Потім я замовила для себе нову пряжу, ну як не нову, а кольорове поєднання. Також Comfort Socks номер 2696. Потім також Comfort Socks 2701, і дуже цікаво, як вони будуть лягати у шкарпетки, да, тому що я ще не бачила, як лягає цей артикуль у полотно. Потім я замовила Artisan, це номер 281, жовтенький такий. І, ой, дивіться, відразу видно, що... А, ні, це нормально, це можна відчепити. Я хочу в'язати шкарпетки однотонні, і я бачила узор колоски, і я думаю, вони дуже гармонійно будуть і ефектно виглядати із саме цієї кольорової гами. Я хотіла, звичайно, зелений, але зелений немає в Alize. Є зелене яблуко, 11 номер, але він мені не подобається, не ефектний. Потім я замовила теж Artisan 336 номер, і я хочу в'язати ці листочки, шкарпетки з листочками, і також, щоб було гармонійно виглядало, я придбала. Так, на повтор я взяла Artisan, це 161 номер, але, ви знаєте, по відчуттям, попередня пряжа, вона була ніжніша, ніж ця. Але, можливо, я вже забула, можливо, вона відкрилася після ВТО. Так, я замовила чорну пряжу, це вже Comfort Socks, номер 60. Я, звичайно, як <laughs> будь-яка майстриня, не хочу в'язати з темної пряжі. <laughs> Я не зустрічала таких, щоб о, чорне, так, в'яжу. Але я думаю, зараз літо і саме час пов'язати з чорної пряжі. І це будуть шкарпетки для мого брата, бо він мене, як завжди, любить природні, точніше не природні, а більш такі базові, прості шкарпетки. І повторно замовила Comfort Socks 7841. Дуже подобається ця моя кольорова гама, не моя, а їх. Да. І також я замовила інструменти, вам покажу. Лінійку для виміру зрізків. Да, ось така вона. І також можна визначити, яка товщина спиць. Це дуже класно, тому що у мене вони всі однакові. І я не знаю, ну, буває, декілька візьмеш і тоді не знатимеш, з якої, де чия упаковка, і я їх тоді разом кладу, і тоді вже розумію, які більше, які менше. Також замовила я Knit Pro 3,5 і 3,75 для шкарпеток. Я бачила на каналі Даша Некрасова майстер-клас по шкарпеткам, жакатам, і вона їх в'яже методом Magic Loop. Мені дуже подобається цей метод. І в неї виходить із товстенької пряжі вона там в'яже, і я хочу вив'язувати свою пряжу, яку я раніше прикупила. І в мене не було таких великих, то я придбала. Також я придбала маркери, тому що мені їх завжди не вистачає, куча цих процесів. І що я замовила ще, що я Yarn Art Creative в 50 грамах 85 метрів, 100% бавовна. І я планую в'язати серветки. Да, і колір 270. Да. Я в'язала серветки, але не з цією позицією, тож попробую, як вам, не як вам, а як мені буде. Так, і родзинкою я замовила Gazzal Baby Cotton. Це для тестування. Я приймаю участь у тестуванні топа літнього, і У Олени Ярової. І так, я її дуже чекала, цю посилку, і мені дуже приємно, що мене вибрали. І я вже зв'язала зразочок, ось так він виглядає. Такий класний. І ви знаєте, я так давно в'язала із 100% бавовни. Ой, це не 100% бавовни. Це 60 бавовни і 40 акрилу, але вона така дуже приємна, дуже класна. Так що буде класнющий топ.
Щойно забрала посилку і хочу з вами поділитися своїм скарбом. Замовляла я наклейки і бірочки в магазині Пан Кажан. І я замовила наклейок 50 штук і два види бірочок. У мене виходить силіконові, я планую їх використовувати на шкарпетки і на светр-паутинку, якщо я, звичайно, її зв'яжу. Тому що, наприклад, у мене є... Тому що у мене є шкіряні бірочки, але вони виглядають надто такими, знаєте, громісткими. То я взяла такі більш тендітніші. І там на вибір, якщо не помиляюсь, 4 вида гвинта. Я обрала в золоті і в сріблі. І також, знаєте, я планую знімати відео про свій в'язаний гардероб. І я зрозуміла, що в мене ці шапки без бірки, тому що ті бірки, які в мене є, вони дуже привертають увагу. І я взяла ось такі невеличкі, маленькі, щоб пришити, пробіркувати. <laughs> Ось так. Вони 1,5 см, якщо не помиляюсь. Да. І ось такі прикольні такі, звісно. Мілота. Ага, хочу вам показати окремо шкарпетки, які я зв'язала за останній період і вам не показувала. Це шкарпетки, вони зв'язані із пряжі Alize Superwash Comfort Socks. Це класична шкарпеткова пряжа у 100 грам 420 метрів і 75% вовни і 25% поліаміду. І це у нас колір, зараз я вам скажу, 7652. І це в мене вже, не знаю, як правильно сказати, залишок не залишок, тому що 40 грам, значить для залишка і дуже багато. І я, виходить, його вив'язувала, цей клубочок, і у мене виходить, щоб вони були однакові, я розділила оцю частину, як ви бачите, білу з крапленнями, вона в мене по 1 сантиметру, і також жовта, яка йде після нього, після вже блакитної, то вона у мене по 3 сантиметри, ой, по 3 рядочка, <laughs> 3 сантиметри. Я вважаю, це не критично, вони гарно виглядають, гармонійно, Кольори всі йдуть так, як і на початку було, тільки що менша кількість. Виходить, я мисочок в'язала на двійці, а основне полотно і резинку на 2,5. До речі, мисочок, п'ятку і резинку я в'язала із Артісана. І це колір теракотовий гарний 433. Я ці шкарпетки називаю осінніми. Мені дуже подобається, дуже вони гарні і класні вийшли. Наступне, що я зв'язала, це вже із однотонної пряжі, також із Alize SUPERWASH Artisan. І це в нас колір 431. І дивіться, який я обрала узор, ромби. І я, до речі, говорила зі своєю подругою, вона говорила, що оце б з таким узором червоні зв'язати. І я погоджуюсь, тому що оці мені ромби нагадують рубіни. Дуже гарно. Тільки знаєте, що я натворила? Бачите, в цій ділянці неправильно змістила виворотні. Так що такий у мене така особливість у цих шкарпетках. А так вони ідеальні, гарні і такий колір, знаєте, благородний, такий спокійний. Мені подобається, дуже подобається, я не знаю, вам сказала, 431 номер цього кольору. І останнє, що я зв'язала, це вже в червні. Це шкарпетки також із Артісану, номер 507 бірюза. І ці шкарпетки мають історію, я їх зв'язала по рекомендаціям глядачів із Інстаграм. Я залишу свій особистий і в'язальний аккаунти. І виходить, що я в них запитувала, який колір ми оберемо для наступних шкарпеток. Також я запитала, який візерунок ми будемо в'язати, я точніше буду в'язати. Я пропонувала або ажур, або лицьові і комбінація виворотніх і лицьових петель. І вони вибрали за лицьові і виворотні петелі. І я запропонувала 4 узори, і найбільше голосів набрав ось цей. Мені дуже подобається, такий класний і такий яскравий на камері, але він не надто яскравий. І знаєте, що у мене виходить резинка не повністю, я в'яжу взагалом 15 рядів, а тут виходить лише 9, і це вся пряжа, яка в мене була. Я все вив'язала, але я задоволена цією роботою. І вони, знаєте, все ж таки трохи височенькі вийшли, але я вже не стала переробляти, тому що я не люблю, коли залишок лежить невеличкі пряжі, і мені нікуди нічого з нього робити, зв'язати, тим паче я ще на даний момент не вишиваю на шкарпетках, а так би я на вишивку. Бачите, тут сантиметра 3 різниці, як точно є.
Ось такі вони класнющі в мене вийшли. І також я приймаю участь у тестуванні топа. І для... Дивіться, який класний колір. Ну, фантастика. І для топа я обрала, я не сказала, що ж, в кого я приймаю участь в тестуванні. Це буде топ майбутній у майстрині Лени Ярової. І я обрала Газалу Baby Cotton 50 грам 165 метрів. І в цьому склад, який 60 бавовни і 40 акрилу. І я вже зв'язала зразочок, дивіться, який він класнющий виходить, такий. Ой, приємно. Давно я із бавовни нічого не в'язала, дуже класно, дуже приємно в'язати. І я вже навіть трохи просунулась із початком. Да. Скільки в мене тут буквально 1,5 сантиметри. Ось така у мене вже краса є. Я тащусь від цього процесу, від цього кольору. І я, до речі, хотіла взяти такий більш лимонний колір, але поговорила із стилістом, і вона врахувала мою зовнішність, і вона сказала, що з моєю зовнішністю то необхідно щось контрастніше брати, більш яскравіше. І ми вибрали ось такий колір.